Що Господь нам каже про наші кроки? Куди ми направляємось, як правильно крокувати, як зрозуміти, який правильно вибрати крок, швидкий або дуже повільно це робити, вліво, вправо, як саме прямувати. Сьогодні ми подивимось у Старому Заповіті, що Господь каже. Хіба ж він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Бо очі його на дорогах людини, і він бачить всі кроки її. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Від Господа кроки людини, а людина, як вона зрозуміє дорогу свою? Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Від Господа кроки людини, побожної, ставляться міцно, і Він, Господь, любить дорогу її. Закон Бога його в його серці, і кроки його не спіткнуться. Справедливість ходитиме перед обличчям його, Господа, і кроки свої на дорогу поставить. Своїм словом зміцни мої кроки і не дай панувати надо мною ніякому богріхові. Як важливо, що в нас є ноги, да? І ці ноги допомагають нашому тілу тримати рівновагу. Ми можемо пригати, ми можемо ходити, ми можемо бігти. І саме Господь допомагає нам визначитись, треба повільно йти, або прискоритись, або трошки сповільнитися. І Господь дає час, дає розуміння. І Він знає, де трошки треба притормозити, або трошки скоріше це зробити. Щоб ми були розумними, Господь дав нам Слово Своє. І нехай Господь благословить вас, відкриє вам те, як потрібно крокувати, в якому напрямку, в якому темпі. Нехай Господь зміцне вас і благословить Духом Святим, який проговорить вам на цьому тижні, що Він хотів би сказати, як Він би хотів би вам допомогти.